Доброго дня, мене звуть Московенко Тарас. В мене ягдтер'єр, йому 2 роки, він вже дорослий, тому, в принципі, його дресирування само по собі не було легким, але він справився завдяки там школі DRED на тверду п'ятірочку. Оскільки пес після приюту, і як мені сказали, що я в нього вже четвертий хазяїн, чи п'ятий, не пам'ятаю, неважливо, да. У нього він сам по собі, ця порода дуже активна, і він трохи був неслухняний і гіперактивний. Гіперактивність не ушла після тренувань, але її на зараз хоча б можна регулювати, да, і це дуже важливо. На команди, там, ті тривіальні, які я для себе там вирахував і намагався його їм обучити, ну, також він не реагував. Зараз там просто на ура. Те, що він там знає команду поруч і чітко її виконує, це взагалі там для мене щось із області фантастики. Да. Слухайте, для мене основним фактором були відгуки ті, які я там чув про цю школу. Ну і в принципі там проїжджаючи, бачив формат самої школи, що це там не підвал і дуже багато тренерів, які займаються цим тут, в даній школі. Да. Тому там для мене рішення там прийняття там того, що мій пес буде навчатися в цій школі, в принципі, там, ну, було остаточно, да, адміністратори там допомогли максимально мені там ідентифікуватися і максимально адаптуватися там до умов. І, в принципі, я дуже там хочу відмітити, що согласування там того, чи візьмуть там Бона в школу, чи ні, ну, трапилось там за там день-два, і оскільки я від'їжджав, то максимально швидко це зробили в вихідний день, буквально там за декілька годин до мого від'їзду там собаку забрали, порекомендували, який корм, порекомендували, що йому треба там взяти, да. Досить адекватно і кваліфікаційно. Давайте так, якщо з інтер'єру, там, це дуже важливо, коли там є своя тренувальна зала, там, вона адаптована, там, вона там, ну, максимально там, скажімо так, максимально зручна. З приводу персоналу, там дуже сподобалося, що персонал, як то кажуть, там зараз дуже в моді, там в тренді це слово friendly, да. Це дуже важливо, тому що жодного разу не було ніяких питань, не було ніяких зауважень ні у мене до персоналу, ні у персоналу до мене там. Тобто, ну, Коли ти розумієш, що до тебе ставляться поважно, цінять тебе як клієнта, та, і ти відповідно цінуєш там персонал там, як уже там не своїх, там, як то кажуть, надавачів послуг, та, а, ну, вже, мабуть, надіюсь, що друзів, да. Це дуже важливо. На заняттях все зрозуміло. Для мене це нове, тому я сам трохи там на початку тормозив, да, але там благо Юра там підкоректував мене і мав терпіння там на моє, здається, там невмілу поведінку з песом. До песа тренер знайшов там ключик, я не знаю, яким чином там ви це зробили, але ну, я бачу результат, я бачу, що пес, ну, максимально там слухався тренера, там іноді, можливо, там не до кінця мене на перших заняттях, коли я почав там як бути присутнім, да. Він більш там навіть увагу на Юру звертав там, ніж на мене, але там згодом все вирівнялося, да, і тобто зараз там ну, на 5 з плюсом. Ну, скажімо так, на зараз, коли там ось тут так, це все співпало там, коли заберу додому, там подивлюся, <laughs> як він там адаптується додому. На зараз те, що я бачу, в принципі, там, ну, скажу так, підпало. Так, зробимо невеличку паузу, бо все ж таки місяць там трошки довго, і діти сумують, і я сумую, там, і він, мабуть, сумує. Ми трохи там адаптуємося, йому там зробимо бонус там трек, да, щоб він там насолодився там присутністю вдома, да, і потім вже через деякий час, так, обов'язково там, щоб його вже дотренувати, там він базу отримав, і я хотів би там, щоб він там, ну, скажімо, максимально там був дресирований, це слово не дуже гарне, да, максимально сприятливий там до мого з ним спілкування, до спілкування з ним дітей, до прогулянок там і навколишнього середовища. Школу буду рекомендувати і можу, і буду. Питання в тому, що зараз на ринку, ну, принаймні там Київської області, там, ну, я не дуже шукав, але там, ну, я не бачив там школи. І тренера є, але так, щоб там це все системно було організовано в одному місці, там ще там, ну, немаловажний факт, коли там Бон трохи прихворів, там ви надали там свого ветеринара, там і його полікували, да. Я думаю, ніхто б цим не займався, да. Але тут все системно, мені там навіть не довелося там срочно виїжджати, там приїжджати, якісь ліки привозити. Це дуже класно. Ну, ставати кращими Як то кажуть, вибачте за російську, нет предела совершенству. Но взагалі, я думаю, і власники, і команда там школи DRED самі для себе вирішать, там, як їм там далі зростати. На зараз те, що є, там, мене повністю влаштовує там. Якщо це, ну, можливо, я не знаю, там, як інші собаки там до цього віднесуться, там якісь, було б круто, там, ну, все ж таки там місяць це термін, і якісь там спільні івенти можливо було б робити, да, щоб підтримувати якісь там відносини. Можливо, вони у вас і є там, але так, ну, як то кажуть, щоб ці відношення там тривали вже там не як клієнт і там надавач послуг, а як не безпосередньо там, як друзі, знайомі там, або якісь там партнери. Так.
Супер. Дякую.